Всім привіт! От ми і зустрілися знову. З вами капітан Діабет, котрі з вас знають, що це таке. Тут відображається мій цукор крові, і також ця штука допомагає мені керувати моїми цукрами. Чи всі з вас знають, що це таке? Ну, я сподіваюся, що так, адже картинка з цією штукою замилила вже всім очі, тому що це звичайний глюкометр. Він, будь ласка, напишіть в коментарях, у кого реально немає глюкометра свого особистого. І я сподіваюся, він є у кожного діабетика. Чи потрібні нам дуже дорогі ці прилади, моніторинги глюкози або, наприклад, ці системи, як моя ді бі ел джі. Це, можливо, це просто такий піар, не знаю, спроба продати нам щось дороге. Бо раніше, як люблять говорити, не було цього всього і якось діабетики виживали. І не забудьте підписатись і поставити лайк. Це як подяка за мої труди, старання і мій, мій час. Так, лише сто років тому знайшли інсулін і почали лікувати людей з діабетом. А глюкометри винайшли, ну, ще пізніше набагато. Я, наприклад, прожила двадцять років, двадцять років без глюкометру. Можливо, коли він в мене там появився, десь у двохтисячному році, можливо, але в мене не завжди були смужки до глюкометру. Ну, досить дорого. І тому я пам'ятаю, що для мене поміряти цукор – це було таке, знаєте, е, событіє. Я е, опиралася на свої відчуття. Колола я дози, звичайно, ті, що прописав лікар. І в соцмережах багато хто любить писати, що ну і нічого не сталося, бачите, ми всі живі і, ну, майже здорові, а хто без болячок є. Тобто, ну, і насправді, якщо чесно сказати, ми всі з вами, люди з діабетом, можемо відчувати свій цукор. Ми точно знаємо, коли в нас гіпоглікемія. Ну, вже коли е, низький цукор нижче три цілих дев'ять десятих мілімоль, то там такі симптоми, що їх не переплутаєш. Це коли високий цукор, всі ми теж знаємо ці симптоми, то і насправді я таке відчувала раніше, і я приблизно вже знала, який в мене цукор. І якщо мене сушить і хочеться пити, то це десь тринадцять. Я коли перевіряла, то глюкометр показував, ну, або десять, або п'ятнадцять, або тринадцять. Зараз вже двадцять перше століття, вже двадцять три, міряти цукор і знати точно, який цукор в мене, це приклад такої поваги до себе і такого обережного ставлення, любові до себе. Тому що коли ми підходимо вже з точністю до свого діабету, і якщо ми хочемо дійсно мати здоров'я як у людини без діабету, ну, тобто, щоб діабет не, по, не, не вплинув на наше здоров'я, то ми повинні все ж дотримуватись норм цукрів. І е, якщо ми хочемо сколоти високий цукор, ми повинні точно знати, який в нас зараз рівень цукру і скільки у нас один одиниця інсуліну знижує, і вколоти саме ту кількість одиниць інсуліну, щоб досягти ідеального рівня, наприклад, п'ять. Це запорука здоров'я на довгі-довгі роки. Якщо ми хочемо дожити до глибокої старості, наскільки це буде можливо, і не мати страшних ускладнень, то треба відноситися з максимальною чіткістю. Наступна причина міряти собі часто цукор – це відношення до себе. Це якби економія на цих це смужках і економія на собі, на своєму здоров'ї. Я прекрасно розумію, що мало у кого є гроші на, на якісь діабетичні гаджети. Особливо зараз під час війни це дуже важко. Але справа в тому, що я коли отримала свій перший моніторинг, я е, працювала вчителем, я вела <laughs> кружок малювання і трошки ще підробляла десь, але, ну, чи ви знаєте, заробіток вчителя? Навіть і я могла купити собі там нову куртку або нове взуття, але чомусь я вважала, що в мене нема грошей на ці стрічки. Ну, я вважала, що ну, їх треба дуже багато в місяць, і я не можу собі це дозволити, це дорого, а навіщо? А я і так відчуваю свій цукор. Проблема в тому, що це корінь, корінь цього лежить в відношенні до себе. Я так відносилась до свого здоров'я і м, якби ставила здоров'я на задній план. То я хотіла гарно виглядати, мати там якесь красиве волосся, але про здоров'я я не думала. І тільки потім, пізніше до мене дійшло, що якщо я буду мати гарне здоров'я, то я собі зможу заробити і на десять курток, на п'ятдесят шапок, це на все, що завгодно. Якщо я вкладу в своє здоров'я, в майбутнє здоров'я і буду спроможна і працювати, і їздити, в мене буде гарний зір, гарне самопочуття. І я можу стовідсотково запевнити, що так і вийшло. І довгий час я купляла речі в секонд-хенді, тому що відкладала гроші на розходники для помпи або на те, щоб піти до гарного професійного лікаря. І я нікого не закликаю так робити, але просто це відео для роздумів. На жаль, ми всі якби нащадки Совєтського Союзу, ес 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 ер, і там ставлення до людини було, ну, було як до функції, як до просто шурупчика в великому механізмі. Ну, зламався шурупчик, буде якийсь новий шурупчик. Е, і це ненормальне ставлення до себе, е, тому що ми всі Я вважаю, що треба звикати, любити себе, любити своє здоров'я насправді, не купляючи собі якісь шмотки, прибамбаси, а саме зсередини починаючи себе восстановлювати, себе берегти, себе любити, купляти собі потрібні ліки або накопити на ту ж помпу. Нам треба по-іншому починати ставитись до себе. І справжня любов до себе – це піклування про своє здоров'я, про свої цукри, про свої очі. Це починається з нормальних рівних цукрів. Потім вже ми можемо подумати про якісь добавки, вітаміни, якісь уколи, але без гарного цукру, нормального, на жаль, наше здоров'я буде страждати. І тому я вам бажаю зробити свої висновки і бути здоровими, жити без гіпоглікемії. Пишіть мені у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Побачимось. Дякую, що підписуєтесь. Слава Україні! Не забувайте донатити на зе ес у. І скоро буде наша перемога. Віримо в це. Бувайте!